Тут була аптека, вона через низку причин припинила свою, своє функціонування, і було дуже багато запитів щодо нас, щодо надання в оренду цього приміщення. Але таких приміщень комунальних, які знаходяться в центральній частині міста, на такій жвавій пішохідній вулиці, і транспортна доступність хороша, їх є дуже мало. І у нас виникла така ідея відкрити такий простір для дітей. На превеликий жаль, кількість діток, які потребують нашої особливої уваги, особливого підходу, вона збільшується, і кількість соціальних послуг, які надає і від яких, скажімо, батьки потребують надання цих послуг, наше управління для дітей, сім'ї і молоді, воно збільшується, і збільшується кількість таких діток. Тому чудово, що є ще одне місце, де ці дітки зможуть соціалізуватися, де вони зможуть перебувати, вони зможуть розважатися, вони зможуть розвиватися як особистості, творчо, естетично, і зможуть тут проводити свій час. І однозначно, що це трошки легше буде батькам, батькам таких діток. Дякую нашому управлінню соціальної служби для дітей, сім'ї та молоді, тому що це один із багатьох проєктів, які ми зробили і залучили за останній час з нашими партнерами. Переконаний, що цей проєкт не останній. Бажаю успіху цьому нашому дитячому просторі, щоб всі дітки, які тут будуть займатися, проводити час, щоб вони були задоволені своїм перебуванням і батьки їхні теж були задоволені.
Приміщення має вісімдесят два і п'ять квадратних метри. Ми його таким чином позонували, зробили різні локації. Перша локація центральна, в якій будуть проходити майстер-класи, арт-терапія, групова робота з дітьми, групова робота з батьками. Також у нас є окремий кабінет психолога, психолога, дефектолога і, власне, педагога, який матиме можливість проводити корекційні заняття з дітьми і також підтримуючи заняття для, для наших батьків. І окремий у нас кабінет для спеціалістів, для ведення справ, для ведення роботи в самої, проведення самої власної роботи і е, зустрічі з родинами для того, щоб е, мати повну більшу картину, для того, щоб надати правильну, якісну послугу. Але цим ми не обмежуємося, тому що в складі нашої команди буде працювати також мобільна бригада, яка буде складатися з мультидисциплінарної команди, яка буде виїжджати в оселі людей, які виховують дітей з інвалідністю, і надавати послуги, власне, адресно за місцем проживання.